Добрий вечір.
Добрий вечір.
Будь ласка, представтесь.
Я Трошин Захарій Олексійович.
Захарій Олексійович, дуже приємно. Ти з якої громади?
З Золочівської.
Золочівська громада, добре. Скажи, будь ласка, який тобі клуб більш за все подобається?
Реал Мадрид.
Реал Мадрид і
І Шахтар.
Шахтар. І зараз, якщо я запитаю кращих гравців, ти скажеш Вінісіус і Сікан, правильно? Бо там тобі сказали в коридорі, <laughs> я то почув.
Та ні. Та ні, в мене реально Вінниці.
Ну добре, ні, просто то я хотів перевірити, то тобі підказували чи ні. Добре, як ти навчаєшся в школі?
Ну, добре.
Ну, ти відмінник чи ні?
Ну, хорошист.
Хорошо, да? Ну це вже більш-менш нормально. Є в тебе мета стати в навчанні ще краще, ніж ти зараз навчаєшся, чи немає?
Ну, є, трохи є.
Ну так відверто. Є. А які предмети тобі хотілося б підтягнути?
Ну, та всі в мене добре. В мене все нормально.
В тебе всі добре, да? А як з англійською мовою?
Ну, англійською. Англійську вроді би теж нормально.
Нормально, да? Ну, ти можеш нею спілкуватися, чи ще поки що ні?
Ну, не, так не.
Важковато, да?
Да, трохи.
Добре. Ну, можу тобі порадити, що англійська мова – це наразі є одною з ключових таких предметів, які потрібно приділяти велику увагу. Ну, так само, як, в принципі, і всім, але... А от скажи, будь ласка, із задоволенням, і з охотою ти йдеш у школу? Чи, ну, задоволення?
Ну, з задоволенням у мене, <laughs> да,
А що тобі більш за все подобається там у школі?
ну, мені подобається урок з математики, а так, ну, однокласники, як ми з ними.
Спілкування, да?
Так,
А урок з математики, ти любиш математику, да?
да, дуже.
Дуже любиш, да?
Так.
А що ви зараз вчите по математиці? В якому ти класі?
П'ятому.
В п'ятому, що ви зараз?
Ну, ми зараз повторюємо дроби там.
А, дробі повторюєте, да? А як додати дробі з різними знаменниками? Не знаєш, да?
Да ми ще не проходили.
Ага, а як дробі помножити?
Ну, треба спочатку поділити на знаменники, помножити на чисельник. Чи...
Ну, будемо вважати, що так воно і є, да.
Ага, ну,
Добре. Наступне питання. Скажи, будь ласка, допомагаєш вдома батькам?
так.
Чим допомагаєш?
Ну, прибираю в кімнатах.
У всіх кімнатах чи тільки в своїй?
Ні, ну я пылесошу вообще два этажа. <laughs> Ну,
Ага, ну, тобто у вас приватний будинок, я так зрозумів.
да,
І ти все пилисосиш, так?
так.
Добре, ну молодець, це вже щось. А на вулиці є якесь господарство маєте чи ні?
У мене тільки двір там.
Не, тільки двір, да? Тобто травичку косиш, допомагаєш, да? Добре, молодець.
Так.
Молодець. Ну і про табір декілька слів. Сподобався чи ні взагалі?
Так, дуже сподобався.
Дуже сподобався, да? А що сподобалось більш за все?
Ну, дуже хороші тренера.
Хороші тренера, да?
Дисципліна добра.
Дисципліну. О, ти перший сказав про те, що дисципліна сподобалась.
Так.
Завжди вона така нікому не подобається, дисципліна.
Та ні, все хорошо.
Все нормально було, да? Не сильно вас тут строїли?
Так. Та ні, все хорошо.
Прикольно, да? Ну, молодці. Ну, ви, я бачу, ти дуже уважно завжди слухаєш, ти молодець. Хочу тобі сказати, що ну, сподобався ти своєю поведінкою. Ти був одним з взірцевих наших учасників табору, з якого можна було брати приклад щодо поведінки. Я тобі за це дякую. І, ну, і такі питання, декілька таких наприкінці. Ну, можливо, стосовно твоєї мрії. Ким ти мрієш стати, якщо мрієш, якщо вона зараз уже сформована, ця мрія?
То поки ще думаю.
Поки що думаєш.
<laughs>
Добре, добре, я тобі щиро дякую. Це відверта відповідь. Дякую тобі. На все добре. Дякую, до зустрічі.
Дякую.
Пока.